Мене звати Свят. Я хочу вам розказати віршик, як весна в віконце постукала. Ти не спи, як сходить сонце, прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок, там лежать граблі, лопата. Ти ямки берись копати, треба вчасно навесні посади яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу.
Мене звати Аміна, я хочу вам розповісти віршик «Мудрий Влас». У мудрого Власа тулуб із пластмаси, хвіст його у світі припнутий до сіті. Мишка ним керує, Влас без вас нудьгує. Хто Власа не має, і той відгадає.
Мене звати Вероніка. Грамотій. Дуже мудрий наш їжак. Як напише, вийде всяк. Треба хата, вийде тато. Треба мама, вийде яма. Треба гості, вийдуть кості. Треба день, а вийде пень. Треба сіль, а вийде хміль. Треба хліб, а вийде хлів.
Мене звати Настя. Ніхто не зможе. Ми люди, та це виправляється легко. Я каркати буду, зчиняючи лементи, а ти собі гавкай, гарчи, як собака, нехай всі довкола чманіють од ляку, мов крилами буду, руками махати, а ти все вертися, гасай по кімнаті, так запросто всіх налякаймо ми, ніхто нас не зможе назвати людьми.
Мене звати Іван. <clears throat> Назва віршика «Мамина каша». Вередує у нас Марійка, не сподобалась тарійка, не така й каша, плаче, ой гаряче, ой гаряче. Мама кашу устудила, ж швиденьку доні мила. Я не буду, каже доня, захолола мамина каша.